Шляхи боротьби із недобросовісними працедавцями та методи легалізації тіньової зайнятості обговорювали на своєму п'ятому цьогоріч засіданні члени відповідної комісії.
Підприємствах і становила сім членів робочої групи по виконанню засідання виконавчого комітету.
Зокрема, на перше травня борги із зарплати були наявні на сімнадцяти підприємствах і становили трохи більше трьох з половиною мільйонів гривень.
Найбільшою, як раніше, залишається заборгованість перед колишніми працівниками Хмельницької обласної організації політичної партії «Наша Україна» – вісімсот сорок одна тисяча. Найбільшим боржником серед економічно активних підприємств є обласне комунальне підприємство «Аеропорт Хмельницький» – шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Термін заборгованості останнього становить уже сімнадцять місяців, і борг продовжує зростати. Водночас є й такі підприємства, які допомоги влади не цураються і на конструктивний діалог налаштовані.
Поділля Авіа, в принципі, ситуація стабілізувалась. Те, що вони нам обіцяли на попередній комісії, вони вже почали виконувати і поступово проводять погашення заборгованості. Обіцяють до кінця місяця погасити повністю заборгованість.
Підприємств, на яких середній розмір зарплати нижчий від мінімальної, у квітні нараховували півтора десятка. Є й такі, каже Анатолій Лаврентій, як ТОВ «Хмельницьклегпром». Зазначає, наймаючи на роботу, людям обіцяють півтори тисячі гривень зарплати, коли ж доходить до діла, нараховують лише три сотні. Щодо таких роботодавців у ході засідання комісії було запропоновано проводити соціальну антирекламу, аби кожен потенційний працівник знав, з ким не варто мати справи.